Вітаю, друзі! Мене звати Володимир, ви на каналі Томат та Виноград. Ось перед вами моя розсада перцю та баклажанів. Як бачите, рослини вже більшість з них мають 4 справжніх листка. І, значить, настав час їх пікувати в стаканчики. Перед тим, як пікувати рослини, треба їх добре підлити. Друзі, ми підливаємо рослини для того, щоб нам було легше і з меншим пошкодженням корінням діставати з касети наші саджанці. Далі ми чекаємо близько 2 годин, щоб водичка впиталася, і тоді продовжуємо пікувати рослини. І так, друзі, пройшло 2 години, волога наша розійшлася добре по ґрунту. Тепер ми можемо приступити безпосередньо до пікування. У мене є ось такі два стаканчика, один з них я вирізав з пластикової пляшки, зробив ось такі отвори, інший я купив готовий з такими отворами в магазині. Беру виделку і акуратно дістаю нашу рослину, ось таким чином, щоб не пошкодити коріння. Ось яка, бачимо, вже розвинена коренева система. Беремо стаканчик, кладемо рослину в стаканчик і набираємо ґрунту. Нам потрібно так, щоб ґрунт був по самі сім'ядольні листки. Легенько обжимаємо, так, щоб наша рослинка добре трималася. І ось все, друзі. На цьому пікування завершено. На відміну від помідорів, перець така культура, яка не дуже любить пересаджування з місця на місце. Тому для того, щоб допомогти простимулювати розвиток кореневої системи, ми з вами підживимо її монофосфатом калію. Ось він, друзі. Це таке мінеральне добриво, яке допоможе нам розігнати нашу кореневу систему та простимулювати ріст рослини. Для того, щоб наша рослина була здорова, ми використовуємо ось таку пасту фітоспорин, яка має в собі в складі спори бактерій і грибків, які допомагають нашій рослинці, тобто це такі дружні спори. А також вона має гумат калію. Будемо додавати з розрахунку 1 грам на літр води монофосфату калію, це приблизно пів чайної ложки, і пів чайної ложки фітоспорину паста. Розведемо це в 1 літрі води та полиємо наші рослинки. Цим розчином наші рослинки підливаємо під корінь. Ось так, небагато.
І зверху можна промульчувати землею. Ось на цьому все, друзі. Дякую. Якщо вам сподобалося відео, ставте палець вгору, підпишіться на канал, попереду ще багато цікавого. Дякую, до побачення.